Хіба самому написать Таки посланіє до себе, та все дочиста розказать. Усе, що треба, що й не треба. Бо не діждуся я його, того писання святого, святої правди, не від кого, та й ждать немає від кого. Бо вже, здавалося б, пора. Либонь, уже десяте літо, як дав я людям Кобзаря, а їм неначе рот зашито. Ніхто й не гавкне, не лайне, неначе й не було мене, не похвали собі, громадо, без неї, може, обійдусь, а ради жду собі, поради. Та, мабуть, в яму перейду, із москалів, а не діждусь. Мені було аж серце мліло. Мій Боже милий, як хотілося, щоб хто-небудь мені сказав хоч слово мудре, щоб я знав, для кого я пишу, для чого, за що я Вкраїну люблю. Чи варт вона огня святого? Бо хоч зостарюсь за того, а все не знаю, що роблю. Пишу собі, щоб не міняти часа святого так на так, та іноді старий козак верзеться грішному. Вусатий на чорнім вороні коні святою волею мені, а більш нічого я не знаю. Хоч я за це й пропадаю в чужій далекій стороні. Чи доля так оце зробила? Чи мати Богу не молилась, як понесла мене, що я, неначе лютая змія, розтоптана в степу здихає, захода сонця дожидає. Так і я тепер терплю і смерті степу виглядаю. А за що? Їй Богу, не знаю. А все-таки її люблю, мою Україну широку, хоч я по ній і одинокий, бо, бачте, пари не знайшов, аж до погибелі дійшов.
Нічого, друже, не журися, в дулевину себе закуй, гарненько Богу помолися, а на громаду хоч наплюй. Вона капуста головата. А втім, як знаєш, пане брате, не дурень, сам собі міркуй.